Українська народна казка "Панна Ганна". Жили собі чоловік і жінка, і була в них донька красуня. Що мати гарна була, а дочка ще краща. Ще дівчинка до літ не дійшла, довелося матері помирати. Покликала вона дитину до себе і каже: «На тобі, доню, це зернятко. Як буде тобі важко, посади його, і виросте верба. Проси в цієї верби все, що тобі треба». Поховав чоловік жінку і одружився вдруге із вдовою. А у неї була своя дочка. Вдова свою доньку жалує, дає легку роботу, а сироті й просвіту немає. Бабина дочка ледача, а ця роботяща, проте ніколи мачусі не вгодить. Як тільки мачуха не ганяла пасербицею, а та все мовчки робить. От загадала зла жінка, аби сирота погнала бичка пасти, та ще й взяла з собою круг прядива, пом'яла, потіпала, попряла і полотно додому принесла. А як не зробить, щоб додому і не приходила. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка. Бичок пасеться, а вона сіла та й плаче. А потім і згадала про своє зернятко. Посадила його, полила та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка верба стала. Підійшла до неї дівчина та й каже: «Вербо яра, відчинися, панна Ганна йде». От верба відчинилася, а з неї панни так і вилинули. «Панно наша люба, панна наша мила, що накажеш робити?» Вона й переказала їм усе, що мачуха загадала. Дівчата повернулись у вербу, а дівчина допасла бичка і знову до верби. «Вербо яре, відчинися!» Верба відчинилася, і ті пани винесли їй тонке та біле полотно. Баба як побачила те полотно, аж зубами заскрикотіла. Послала зараз свою дочку бичка пасти, дала їй мичку та й каже: «Бери, доню, мичечку, спрядеш, то спрядеш, а не спрядеш, то й так пригониш». Погнала ледащиця бичка пасти, та й мичку закинула, а ввечері пригнала бичка і каже: «Мамо, в мене так голова боліла, що й не зведеш». «Дарма, доню, ляж та відпочинь».
От діждали вони неділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви, а на дідову гримає, щоб ти піч витопила, обід зварила, в хаті прибрала, з того білого полотна сорочку пошила, поки ми з церкви повернемося. Та гляди, не зробиш, жива не будеш. От пішли вони до церкви. А дівчина обід наварила, в хаті прибрала, а тоді побігла до верби і каже: Вербо, яре, відчинися, панна Ганна йде. Верба відчинилася, а з неї панни вилинули. Ганна подала їм полотно і попросила шити сорочку, а ще дати їй гарне вбрання до церкви. Панни зараз убрали її гарно і у вербу заховалися. Тут, де не взялися коні, вона сіла в карету і поїхала до церкви. Як увійшла в церкву, так її і осяяла. Саме тоді на службі був князенко. Угледів він дівчину та й очей не відведе. Коли відправа закінчилась, дівчина першою вийшла із церкви, сіла у карету і поїхала до верби. Там віддала панам свій одяг, забрала сорочку і швидко прибігла додому. Аж тут приходить мачуха з дочкою із церкви. А що, наварила? Наварила. А сорочку пошила? Пошила. Мачуха тільки плечима знизила, почали розповідати, яку гарну паночку вони у церкві бачили. Коли діждали наступної неділі, дід з бабою та дочкою пішли до церкви, а сироті мачуха знов роботу загадала. А та роботу швиденько зробила, побігла до верби, переодяглася і знову до церкви поїхала. А князенко вже там, очей з неї не сводить. Усі люди дивуються, чи то царівна, чи то князівна. Повернулися родичі з церкви, знов про панну розказують, що князенко гарний, а вона ще краще. А на кого та панна схожа? Може, на мене? Питається дівчина. Мачуха так розсердилася, що ледь її не побила. Князенко тим часом у людей розпитує, чи не знає хто звідки та панна. Та ніхто не знає. От хтось йому й порадив на тому місці, де панна стоятиме, наступного разу смоли підлити. Так і зробили. Як стала відправа у церкві закінчуватися, дівчина кинулась бігти, а черевичок у смолі застряг. Тоді вона визволила ногу і в одному черевичку побігла. Приїхала до верби, переодяглася і швидко додому біжить. Повернулася баба з дочкою з церкви. Стала розказувати, який то черевичок та панна згубила. Навіть ноги такої, мабуть, нема, аби на неї прийшовся.
А може, на мою прийдеться? Знову запитує дівчина. Баба як розлютиться, як почне її бити та нетіпахою прозивати. Побили і з хати прогнали. А князенко й послав своїх слуг, аби міряли той черевичок, на чию ногу він прийдеться, та дівчина й стане його нареченою. Пішли слуги спершу по королях, потім по панах, а далі до простих селян почали в хати заглядати. Прийшли до мачухи. Стала її дочка той черевичок на свою ногу надягати. Де там? А дідова дочка з печі виглядає. Покликала її, а мачуха сердиться, відганяє. Поміряла дівчина черевичок, він їй і підійшов. От забирають дівчину в палац, а баба кричить, що вона сяка, така, нетіпаха. А дівчина попросила дозволу піти убратися. Прийшла до верби, а пани до неї так і вилинули. Прибрали її як королівну. Увійшла вона в хату, та хата і засяяла. Взула вона на ногу другий черевичок, сіла в карету і поїхала. Славне весілля відгуляли. А верба з криничкою пішли в землю та знову вийшли в саду князенка.